Я не знаю, что происходит, как это назвать. Это предательство, сдача.
Вот мои впечатления от фронта, так сказать, от Курской области. Вот. Если противник введет туда свежие силы, какие-нибудь 4 бригады резервных, то они вполне могут пробить нашу оборону. К сожалению, это так. И, в общем, до Курчатова, до атомной электростанции, но там достаточно близко, ребята. В общем, обстановка там действительно хрупкая, ребята, хрупкая. Вроде бы в Курской области введен, ну, там уже враг, понимаете, а там введен режим КТО, контртеррористическая операция. Но это насмешка, там уже не группа иррегуляров, там регулярная армия ВСУ находится, там уже военное осадное положение должно быть введено, как минимум, понимаете. А мы едем, вот 80 километров проехали почти от фронта самого, да, до Курска. Два всего лишь блокпоста. И нас ни разу не досмотрели. Ну ладно, это мы. Вот. Ездил я с Сергеем Алиевым, с его боевым братом. Вот. Человек выдающий Сергей. Вот. Ну ладно, это мы были, а ведь могли ехать и, простите, диверсы. И не надо мне говорить, что я выдаю какие-то тайны. Поверьте, ВСУшники все прекрасно знают. Вот. И вот это, с этим безобразием нужно бороться, надо налаживать службу, потому что, еще раз говорю, а вдруг они введут резервы. Тыл должен быть готов, ребята.
Это все в дронах. То же самое, как на Донбассе, один в один. Ситуация, вот что в Никольском я был под Угледаром, что в Бахмуте, здесь то же самое. Просто такое ощущение, что Украину решили завалить этими дронами камикадзе, чтобы только максимально здесь были потери.
Но они умело изолируют вообще район боевых действий по учебнику просто.
Очень качественно. Очень качественно они работают. Тут надо отдать должное, в том числе и рэбы у них работают намного лучше, чем у нас. Надо тоже отдать должное. Я вот, например, даже направление под Угледаром, то есть мне ребята просто говорили о том, что они спокойно на нашу территорию заходят, а у них как будто купол стоит. Только наши рэбы, дроны пошли туда и падают. По поводу того, что бы я сделал. Первое, вот какие я вижу две ключевых момента. Конечно же, нету вообще взаимодействия между подразделениями. То есть каждый работает сам по себе. Из-за этого потери под дружественный огонь попадают. Но это, я не знаю, это сделается по халатности или это делается специально, но это и на Донбассе мы видим, наблюдаем все время. Вот. И здесь это также происходит. Но здесь в чем больше я вижу проблему? От центра недалеко. Центр принятия решений 520 километров отсюда. Какая проблема сюда отправить квалифицированных специалистов, которые, слава богу, еще есть, которые бы здесь навели порядок? Для меня вот, ну, это бардак. Вчера мы ехали с вами, да, то есть мы что видели? Мы проехали какое количество километров, сколько блокпостов?
На 80 километров 2.
Сколько раз нас остановили?
Ни разу.
Все. Это мы ехали практически с передовой, с Рыльска.
Каждый на блокпостах, тоже это серьезный вопрос, который для меня непонятен. Находятся не кадровые офицеры или военнослужащие, или Росгвардия, находятся простые волонтеры, фактически можно их так назвать, тероборона, которые находятся там со своим оружием.
С сайгами?
Да. Но у меня нету слов в этом вопросе. Пускай каждый делает выводы. То есть, поэтому я не знаю, что происходит, как это назвать. Это предательство, сдача. И опять же, из моего опыта, Донбасс 2014 года, мы помним, как когда по телевизору показывают постоянно, тогда помощь идет. Как только по телевизору перестали показывать, про людей забыли. Поэтому, к сожалению, из этого опыта я думаю, что как только перестанут показывать курское направление, про этих забудут.
Роман Безсмертний з нами, дипломат. Пане Романе, вітаю вас. Радий бачити і чути. Я кілька важливих ключових запитань хочу, щоб ви прокоментували і дали розуміння, до чого воно все йде. Ну, те, що обговориться сьогодні, воно було повідомлено паном Блінкеном, що Джо Байден поговорить із британським прем'єром Стармером про дозвіл Україні гатити ракетами західного виробництва вглиб ворожої території. На вашу думку, чи це дійсно нова реальність, чи ми знову здобудемося на резюме після розмови, яке нам нічого не прояснить?
Ну, треба сказати, пане Василю, що вже під час Рамштайну 24-го, особливо на брифінгу, який проводив міністр оборони Ллойд Остін і голова комітету начальників штабів генерал Браун, було зрозуміло, що військові відомства і Сполучених Штатів, та і ключових гравців і Великобританії, і Франції, і Німеччини позитивні рішення прийняли щодо того, щоб зняти обмеження і постачати високоточну і далекобійну зброю. А от що стосується воєнно-політичного керівництва, то йому необхідні були аргументи. Наскільки я розумію, із відповідей, які були на цьому брифінгу, то на цій зустрічі, особливо командуючим Збройними силами України, були надані аргументи. Плюс до того ж відбулася така емоційний виступ президента України. І, власне, і оце повідомлення, і те, що найближчими днями у Києві з'являться держсекретар Сполучених Штатів Америки і міністр закордонних справ Великобританії, свідчать про те, що і Вашингтон, і наші європейські партнери напередодні прийняття рішень. Інша справа – це вже тактика, коли і як вони будуть оголошені. Але очевидно, що додатковий стимул до того, щоб таке рішення було прийнято, вчинили два факти. Перший – це те, як Збройні сили України вразили склад із боєприпасами і північнокорейськими ракетами. І друге – це те, що Іран прийняв рішення і доставив ворогу балістичні ракети. І, власне, ці два аргументи, плюс до того обговорення, яке відбулося на Рамштайні, вони сформували позитивну відповідь на ці постановочні Україною проблеми. З моєї точки зору, ці телефонні розмови, як і візит, це остаточне відточення того, про що йде мова конкретно.
Ну і от Ентоні Блінкен сказав про те, що Іран попереджали, були усні такі домовленості або застереження, були офіційні певні меседжі надіслані, що не робіть цього. Ну, вони там пояснюють, що купують сою на Росії, напевне, що то крадене в Україні, і тому вони були змушені ці ракети продати. Ну, але в будь-якому разі, Ентоні Блінкен каже, що з найближчими тижнями іранські ракети балістичні можуть уже прилетіти в Україну. Ви пояснили, як, перш за все, політик високого рівня, дипломат, ну, прилетять, тобто, от найближчими тижнями вони прилетять, там 110 кілометрів в дальність. Ну, та приліта, а що Росія, Іскандери, Х-22, Корея 300, це щось гірше за балістику Ірану? Такий акцент нашим західним партнерам: бійтеся, бо прилетять ФАТХ-360. Це ж таке унікальне прилетить.
Справа в тому, що стосовно того, які, власне, балістичні ракети поставлені були до цього часу, йдуть ще дискусії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.